Слава Ісусу Христу! Мене звати Віка, і сьогодні я знаходжуся у духовно-християнському таборі молодіжки Сіон. Ми знаходимося у Закарпатті, село Нижній Бистрий. Ходіть, я вам проведу екскурсію по монастирю. Це наша капличка. Тут у нас проводиться літургія і також прослава. Ходіть далі. Це наша кухня, тут ми їмо. Це наші поверхи і кімнати. І також у нас є ще один поверх. Всім дякую за перегляд. Па-па!
Грайте між собою.
Е, куди? Та ти не грав, ти не грав.
Грайте між
Чувак, ти чувак, хочеш.
Ладно. Всім привіт, мене звати Маркіян. І ми зараз всі разом будемо підніматися от на ту гору.
Максим, я думав, ти, ти...
Ми вже на половині шляху, і навіть з цієї точки видно нашу минулу вершину.
Макс. Макс, я думав, ти трохи витриваліший. А ти ще чіпляєшся за Василя Васильовича.
Ні.
Отам, де ті сосни. Так що нам ще недалеко. Дай Боже щастя! Нікого. Ой.
Обід.
Ми зараз в такому, скажімо так, хуторі. Тут є фундамент уцілівший. Є ще одна така уцілівша хатка. І... Ну, є ще одна дуже така кам'яна хатина, але в неї вже так само мало що лишилося. І найпристойніша хата там, найдальше. Е, ну, на даний момент це наш такий підстоп. М- е, зараз будуть, скоріше, проводитись дебати, чи ми будемо йти далі, чи ми вже спускаємося звідси, так що побачимо далі, що буде. Так, ми прийняли стратегічне рішення йти далі.
Без Дениса, без Юри, ну, бо вони не підготовлені були. Йшли ми тут набухаєшся.
І по нашим розвідданим, які нам сказав тут місцевий гоцул, там є ще один хутір.
Якби зі мною був Міша, Володя, Устим, там Юра, то да, можна
Так що е, наша, наша команда скоро туди дойде.
Артем.
Так, ми піднялися до, ну, скажімо так, кінечної нашої точки, скоріш за все. Тут от така в нас файна поселення, от є якась хатка. Люди живуть це та, ну як живуть? Приходять сюди, як мінімум, тут видно, бо вона така, вона така файна. Не, не, там є вище дуже розвалені хати ще, там не файно. Тут є хрест і дуже гарні краєвиди. Слава навіки Богу!
Слава навіки.
Так що наша пригода підходить до свого завершення. Так виявилося, що в цій хаті хтось живе. Давайте ми дізнаємося, хто це, і поговоримо з ним. Дай Боже щастя!
Йо, хлопці, дай Боже, дай Боже, заходьте, заходьте, я того трохи не поприбирав, але ну то знаєте, я не чекав гостей, в мене то рідко хтось заходить. Тут дивіться, то стульчик трохи перевернув, поламався, то другий, ну але нічого, ви того собі вставайте. О, можете сісти, дивіться, як все файно. Давайте, я того...
Так, так, а можна ми вас інтерв'ю візьмемо? Інтерв'ю?
Можна, можна, зараз я того ножку прироблю, щоб ви собі сіли тако файно. О, дивіться. А, не робиться ножка. Нічого, то теж стоїть, можете сідати. Ходіть, ходіть далі, покажу вам. То трохи в мене впала стеля, ну але нічого, ну то як, як всі, я так і живу, ну то що зробиш?
Ну то та, та.
О, о, давайте, йдемо далі, я вам ту екскурсію зроблю.
<laughs>
Зараз чекайте трохи. Заберу, бо то, ну знаєте, я сам собі то ходжу, проходжу, але тако, як є багато людей, то неможливо зайти. Йдем, йдем, йдем далі, то.
Во в мене корови жиють, а тут я сам жию. Дивіться, як файно.
Ну, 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 файно, файно.
Дивіться. Дивіться, то має такого комода. То складаю всі свої речі. У мене їх небагато, дві з половиною футболки і сорочка. Ну але нічого вже, то що є, теж треба десь тримати. То моє файне ліжко. Матраси миші з'їли. О. Але того земля трохи наніс, та й сплю собі, ну ближче до природи.
Ба- бачу ка- каву, бачу, каву, бачу.
Я перепрошую, що ви їсте?
Ну те. Я?
Да.
Та то як попаде, коли яку мишку зловлю, коли якого крота.
А оце що на землі сіно?
О, то сіно то я для корів тримаю.
Так, так. Е...
Сіно, то сіно не можна їсти.
У вас корови є? То що, давайте по п'ятдесят...
А, а то, а то ваші черевики?
Ой.
То ваші черевики?
Та-та, то мої старі, тако, знаєте.
Що, пане, давайте по п'ятдесят грам за чарочку і поговоримо.
Ні-ні, п'ятдесят грам не п'ю, тільки каву п'ю.
Я зрозумів.
От того, бачите, в мене така файна кухня.
Mm.
Того маю пательню, ту, ту їсти собі роблю.
Там діти?
От, того в мене казан ще десь був. Ой, але десь загубив, не знаю де він.
О, бачу, бачу, казаночок, казаночок.
О, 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 та, то казаночок, то там кашу собі варю. От, то так файно собі, коли холодно, пічку включаю, під розпалюю, та й та й гріюся, ну а що робити?
Файно, файно.
О, то в мене трохи похилились, поличку собі таку файну зробив, ну але кажу, я то влітку тільки приходжу поспати.
Давайте вийдемо на вулицю, трошки так поговоримо, давайте вийдемо.
Та так, давай.
Виходимо, виходимо. Так, а як вас взагалі звати?
Антон,
Добре, пане Антоне, а скільки ж тут взагалі років живете?
сорок п'ять літ.
сорок п'ять літ. І вам я піду так само сорок п'ять літ.
Ні, ні, то хаті вже дев'яносто, то ще мій тато вже.
А вам, а вам? Вам сорок п'ять.
Ні. Ні, ні, мені п'ятдесят.
Пане, то ви ще десь п'ять років так вчилися, так?
Та та, ходив по горах.
Ну, файно, файно. Е, от таке от запитання. Взагалі вам тяжко тут в горах жити?
Ні, ні, дуже добре, хлопці.
А як ви заробили на годинник новий?
А тобою йшов в гори, гуляв, ти мене знайшов?
Який годин? Е, також добре. Е, взагалі, якби у вас зараз був вибір, переселитися кудись там в місто, чи щось тут, що би ви вибрали?
А я, хлопці, ти мені того файне яке місто вийшов. Тут спокій, мир, благодать Божа. Ближче до Бога в горах живу. Він мене чує краще.
А що таке? Ще таке питання? А у вас е, ви п'єте?
Ні, не п'ю.
У нас є докази, що ви пили.
Ніколи. Немає в тебе доказів сина.
А що у вас?
Нам піти показати? У нас є докази, що
Чому у вас
Та, будь ласка, не псуйте
ви пиячили.
вдома банка горілки?
інтерв'ю, не псуйте інтерв'ю, глядачі, відійдіть звідси.
Тихо, бо зараз в ліс викину. Ну, ну, що, люди божі.
Ну добре, дуже вам дякую. От можете відказати, а де тут так нагору таке файне, така ж дорога, що по якій не заб'єшся?
Поки не заб'єшся, нема тут таких хлопців. Я таку спеціально вибрав, щоб ці люди забивали і не приходили до мене.
Зрозуміло, зрозуміло. Тут єдині, які до вас забрались, так?
Та,
То ми тут такі надоїдливі, та мішаємо жити.
та, нічого, вас до вечора вже не буде.
То все, то все, добре, все, дуже дякую, дуже дякую. Ще потім, може, якось поговоримо.
А, все, йдемо пити чай і їсти канапки.
О, от бачили, п'є.